Друзі, послухайте, Біблія каже нам, що ми перебуваємо на шляху, і так називається наша проповідь сьогодні. Ми на шляху. Знаєте, до кого б я не звернувся зараз, факт залишається фактом. Ви кудись рухаєтесь, чи не так? Можна сказати, ну я не вірю в Бога. Однак, друже, ти все одно кудись рухаєшся. А для тих, хто довіряє Богові, до речі, є велика різниця вірити Богу і довіряти Богу. І довіряти йому не означає залишити голову за дверима церкви переслужіння, бо ми віруючи і думати своєю головою не вміємо. Я вам скажу, що все навпаки. Мені дуже подобається цитата Оза Гіннеса про те, що глибока логіка Божої істини може бути виражена як в історіях, так і в аргументах, як у питаннях, так і в твердженнях за допомогою розуму та уяви через чотири Євангелія та через послання до Римлян. Правильно сказано, і я поясню, чому тому, що кожна з книг Біблії, а в Біблії 66 книг не зрівняється з посланням до Римлян. Послання до Римлян втілює в собі всю доктрину Божого спасіння, викуплення та вічного життя. є два завіти: старий завіт та новий завіт. Ми це все знаємо, але послухайте, вся суть старого завіту полягає в обіцянках, а далі у переході від старого до нового те, про що у старому завіті йдеться, у новому вже виконується. Відкрити свої біблії, і давайте поринемо в це вивчення, яке я назвав ми на шляху, тому що істина в тому, що кожен з нас проходить цей шлях. Але ось у чому проблема. Правда, ваш атеїзм, якщо ви не вірите в Бога, не означає, що ви перебуваєте поза системою Божої істини. Ви теж кудись рухаєтесь. Я тільки сподіваюся, що ви йдете разом з нами до Божого вічного дому, до раю. Дивовижно думати над тим, що пише апостол Павло. Послухайте, Павло, один із найревніших і найвпливовіших послідовників іудаїзму в першому столітті. Він був борцем із християнством. В біблії ми бачимо, і не тільки в Біблії, в інших небіблійних джерелах, що він дуже ревно ставиться до всього, що стосується його народу, а також закону і правил. І цей Павло або Савл Старса був таким ревним, що вирушив із довірними листами з Єрусалиму та Синедріону переслідувати та вбивати християн. Когось із них тримали в ув'язненні, когось заарештували, хтось із них став перед судом, а когось просто вбили на місці. Це підтверджені історичні факти, і Савл був на чолі всього цього. Однак у Бога був план і він припинив усі ці переслідування, коли Савол рухався на північ до Дамаску шляхом, який називається царським шляхом. у наш час це дорога між Йорданією та Сирією через, через Ізраїль. Вона проходить долиною, що й досі там. і він йшов цією дорогою до Дамаску, щоб вистежити християн. У Біблії у Книзі Дій говориться, що Ісус Христос порушив Його плани і увійшов до Його життя. Ви можете прочитати в книзі дій про його життя і про те, що воно зовсім змінилося. тоді він зрозумів, послухайте, тоді він зрозумів, про що йшлося в старозавітніх Писаннях. Те, що вони говорили про Месію, було очевидним. Але те, що Месія вже прийшов, не було очевидним. І коли він вивчив книги Старого Завіту, він прийшов до висновку: що Ісус, ми говоримо Єшуа, або також Джошуа, і є тим Месією, який прийшов згідно з пророками. І через це розуміння вся команда, з якою він був, обернулася проти нього. І тепер намагалась вбити його. Ми бачимо Павла, людину зі зміненим іменем, з абсолютно зміненим світоглядом. тепер його радикальність догоджає Богу. Він зрозумів цінність людської душі, і як кажуть історики, став найяскравішим прикладом навернення в християнство. Ви знаєте, мені хочеться вірити, що є також найяскравіший приклад навернення в християнство, тому що я дуже переймаюся тим, щоб потрапити на небеса. Вам зрозуміла ця думка? Я розумію, що мають на увазі історики. Вони мають на увазі, що його навернення вплинуло на мільйони, а може, й мільярди людей. Наші з вами життя, можливо, не справлять такого ефекту, але ж спасіння це особистий вибір, чи не так? Ви зробили цей вибір. Його потрібно зробити у книзі Еклезіаста 3.11 сказано: усе він прегарним зробив свого часу, і вічність поклав йому серце. Він говорить про наші серця. Ви знали, що ваше серце, життя, розум і думки завжди будуть стикатися з фактом, що створивши вас, Бог поставив на вас печать вічності. Ви можете йти і робити все, що хочете, і все, що цей світ пропонує. Ми пробували. Дехто з нас стільки часу минуло з нашого покаяння, що ми забули, від чого нас визволив Господь. Нам потрібно пам'ятати, не ностальгувати, розумієте про що? я? Не роздумувати про минуле, але пам'ятати достатньо про життя до Христа, про свою загубленість. Ви ж знаєте, як люди розповідають про те, що робили? О, це була крута вечірка. Насправді ні. О, ми чудово провели час, ми робили те, ми робили те. Так, ми дуже любимо прикрашати реальність. Але те, що пропонує світ, це лише блиск. А коли ти намагаєшся скуштувати його, там не знаходиш нічого суттєвого, ти можеш швидко це зрозуміти, а можеш витратити на це усвідомлення все своє життя. Але не важливо, скільки часу займе цей процес, головне, прийти до цього усвідомлення. Те, що пропонує цей світ, не здатне дати тобі те, що дійсно потрібно. Чому? Тому що він вклав вічність у наші серця, серце кожного з нас. І тому ми говоримо про це, тому що ми в дорозі. І найважливіше на цьому шляху Римлян 8.23. Це серце биття небес. Серце биття небес у самій нашій сутності. Сьогодні ви можете сказати, я не вірю в небеса. Що ж, ваше невір'я в небеса, не робить їх менш реальними. Це просто означає, що ви втратите шанс потрапити в це реальне місце. І я не хочу, щоб це сталося. Те, що ви не вірите в Бога, не означає, що він не існує, це смішно. Він існує, він написав для нас свою книгу і залишив у наших серцях печатку, яка постійно турбує нас питанням про вічність, про рай, про суд, про життя і про смерть, Чи є загробне життя. Йов задавав це питання. У найстарішій книзі Біблії, книзі Йова, він запитує: якщо людина помре, чи буде вона жити знову? Це дивовижно. До речі, прочитайте книгу Йова, він отримує відповідь. Він каже: я знаю, що в своїй плоті побачу Бога. Яка відповідь від Йова? Ми, християни, віримо у Воскресіння, можливо, ви юдей сьогодні, мусульмани вірять у Воскресіння. Більша частина світу вірить у реінкарнацію. Біблія дуже чітко говорить, що Воскресіння це біблійна доктрина. Коли Йов промовив це, Біблії ще не існувало, бо говорив до нього, і він сказав: Я в своїй плоті побачу Бога. Яка заява! Кожен з нас довіряє Христу, побачить Бога в плоті? Слава Богу, що на небі наша плоть, ця плоть зміниться. Ми віримо у Воскресіння. Це означає, що, наприклад, якщо я буду лежати мертвий, і Господь покличе нас додому під час піднесіння, моє мертве тіло підніметься з землі. Воно стане невидимим. Чому Бог змінить структуру моїх атомів? Він змінить мене наново змонтує моє матеріальне тіло. Це називається Воскресіння з мертвих. Біблія вчить, що мертві у Христі воскреснуть раніше, потім ми, що залишилися живими, разом з ними будемо піднесені на небеса. І тому є стільки фільмів та книг про зникнення. Це правда. Люди зникнуть. Дехто зникне з його пришестям, дехто воскресне з мертвих, але віруючи, з'єднаються з Христом в атмосфері. Просто дивовижно. І наші серця зрадіють, адже якщо ти щирий, Якщо ти насправді знаєш Господа Ісуса Христа, твоє серце вже б'ється в очікуванні небес прямо зараз. Павло говорить Римлянам 8.23, що не тільки творіння з попереднього вірша, але послухайте ми самі маючи зачаток Духа, і ми самі в собі зітхаємо, очікуючи синівства відкуплення нашого. Тіла. Це дуже сильний уривок зі святого письма. Номер один: церква, запишіть Серце серцебиття неба знаходиться в нас, небесний трон усередині нас. Це Божий доказ, доказ того, що Бог володіє вами, Він володіє мною. Писання вчить. Що Бог живе на небі, але ще писання вчить, що Бог також всюди сущий. і він всюди сущий через Духа Святого. Він живе всюди. Ми зараз трохи заглибимося, ви лише подумайте: Бог зараз тут. Ми віримо, що Бог мешкає всередині нас. Так він говорить. І він також сидить на троні на небі. Це вище за моє розуміння. Але я знаю, що моє серце йде за Ісусом. Він увійшов у моє життя і приніс спасіння. Хоча я і не відчував нічого особливого того дня, деякі люди відчувають це чудово, я не відчув жодних мурашок, жодних емоцій. Взагалі, всі навколо мене плакали, а я думав, що щось не так. Що зі мною таке? Що зі мною не так? Я пам'ятаю, все повторював ці слова, поки хтось не сказав мені, справа не в почуттях, справа у вірі. Але ось що я знав точно: як тільки я прийняв Христа, мій розум змінився і мої нові бажання почали боротися з моїми старими бажаннями. Я виріс, бажаючи всі ці речі, а потім Христос змінив моє життя і став причиною того, що я почав бажати того, що хоче Бог. З руками, і це правда, багато хто скаже амінь. Чим більше Біблія проникає у нас, тим більше ваших бажань стають його бажаннями. У Біблії написано втішайтеся Господом, і він виконає бажання серця твого. Це чудовий вірш. Але постривай, чи немає тут каверзи? Що це означає? Якщо я буду втішатися Господом, ти виконаєш усі бажання мого серця. О, це так. Тут трохи інший зміст. Як це? Тут так написано. Так, ти правильно процитував, але сенс тут інший. Якщо ти втішаєшся Господом, значить ти закохуєшся в нього. Тобі не все одно, що він думає, тобі не все одно, що він хоче. Те, що ти хочеш зараз, це те, що Бог завжди хотів, щоб ти бажав. Тільки зараз ти почав слухати Його, і він почав діяти у твоєму житті, тому що він запанував у твоєму житті. Ось ця фраза Зачаток духа або в іншому перекладі дух як початок нового життя цей рок складно перекласти з грецької початок це перші плоди і зміст цих перших плодів початок у тому що він сів на троні нашого серця Перший плід його жертви ось що він говорить про наше нове життя в ісусі ми ті самі перші плоди плід його жертви Перші плоди, які згадуються в книзі Лівіт, розділ 23, описуються як щось, що зібрано першим. Можна сказати, що це найкращий врожай, найцінніше, що ви коли-небудь мали у своєму житті. Бог дав вам усе, а тепер каже поверни мені найкраще. Я твій Господь. Бережи своє серце вірним. Віддай мені найкраще з того, що маєш. Господь велить нам віддавати йому найкраще здобутого, щоб це не було. І знаєте, що це означатиме для нас? Це покаже, що Бог сидить на троні нашого життя, що він контролює все і доказом того, що Дух Святий опанував твоє життя, стане зайнятий трон, і Бог почне говорити з тобою, і ти усвідомлюєш і скажеш йому: Господи, я знав, що ти чекаєш від мене початок всього, що важливо мені. А зараз я зрозумів, що ти хочеш всього мене. Хтось каже, Бог просить 10%, хтось вважає, що Богу потрібно 13%. а хтось ви, чу, ви чули, забув його ім'я, але ви чули про проктор uh, Гембл. Тож, ось цей проктор, по суті, бідняк. Він сказав: Господи, я присвячую мою компанію Тобі. Я віддам тобі, Господи, 90% відсотків цього прибутку, і ось він заснував компанію і Бог благословив її, щоб у цієї людини було що поїсти. Так вона і жила. А компанія стала іконою бізнес корпорації Але він на перше місце ставив Бога. Це було його головне рішення. Але найдивовижніше в цьому, коли починаєш міркувати, що насправді Бог володіє усім, що є у вас і в мене, і навіть володіє повітрям, яким ми зараз дихаємо. І те, що ви і я, як віруючі, знаємо цю істину і віримо, що Бог тримає все під контролем, це велика радість. Ми дізналися про це з писання, і це просто чудово. Свято жнив, друзі, запишіться собі, коли у вірші 23 йдеться про початок. Це перші плоди зі старого завіту. Це одне із семи свят, записаних у Писанні. До речі, у Старому Завіті, не знаю, чули ви чи ні. У Старому Завіті, який, послухайте, я впевнений і, напевно, втомилися чути це від мене. Кожен християнин зобов'язаний вивчати старий завіт точно так, як і новий. Не поділяйте їх. Спочатку дивіться у старий завіт, що він каже, його обіцянки, а потім у новому шукайте, коли ці обіцянки справдилися, що було дано або виконано. У старому та новому завіті. І коли ви читаєте про це, пам'ятайте що найважливіше. Коли Бог говорить з нами, щоб Христос був на троні нашого серця. Чому це так важливо? Можливо, ви зараз слухаєте та налаштовані скептично, нехай так свято жнив, зверніть увагу. Було дано Богом Моїсею, щоб передати дітям, і це весняне свято. Як ми знаємо, за єврейським календарем він святкувався 16-го числа місяця Нісан. За єврейським календарем. У їхньому календарі інші назви місяців, ніж у нашому язичницькому. І це свято було через два дні після свята опрісників. Отже, спочатку свято жнив, потім через два дні, свято опрісників, а на третій день свято Великодня. Ви скажете, так і що, у книзі Леві, 23 розділ, 2000 років тому, коли помер Ісус, послухайте, Ісус Христос помер на третій день після приношення перших плодів в Єрусалим через два дні після святого прісників. Що це все означає? Те, що Бог обіцяв початок. Тобто, найкраще, що має бути принесено йому, і це Христос, який записанням першим воскресе з мертвих і тому, що Він Воскресе з мертвих. Ви знаєте, що маєте вічне життя, тому що Він помер за нас, і це безпосередньо пов'язано з тим, що Бог сказав через Моїсея. Тому знову і знову Біблія говорить, що той, хто займає трон у вашому серці, це той, хто сказав: Я є Воскресіння і життя. Я є шлях істини, і життя, я хліб, життя, я жива вода, я світло світові. Це сказав Ісус. Він зробив ці заяви, і це дуже серйозні заяви, тому що вони означають одне я вічний Бог. Який дає тобі життя, тому що моє приношення є хлібом життя. Слово, яке я даю тобі, жива вода. Подумайте, це ж радикальна заява. Ви повинні це визнати. Не дозволяйте будь-кому говорити вам. Знаєш, я вірю в Ісуса, Він великий пророк, правда? О, Він один із освячених людей. Люди намагаються, і, оскільки Ісус надто вагома постать, щоб просто відмахнутися, вони намагаються перекваліфікувати його. Вигадати, хто він і я готовий посперечатися про це, і про це сперечалися Толкін і Льюіс. Це неправда. Те, що Ісус говорив, що він говорив людям, було б маренням Якби він усе це не виконав, він сказав: якщо хтось вірує в мене і помре, він житиме вічно. Це ж маячня божевільного, якщо ти не зможеш виконати це. Ось що Льюіс Льюіс відповів Толкіну на його я вірю, що Ісус хороша людина. Це дивно, бо те, що говорить Ісус, потребує відповіді. Все, що він говорив, настільки радикальне, що він або брехун, або божевільний, або Господь. Тільки тільки вдумайтесь в це. це дуже сильна заява. Назва цієї проповіді, сподіваюсь, запам'ятається вам і змусить вас міркувати про цю тему, тому що всі ми, де б ми не жили, сідаємо в машину, літак, човен, на осла чи верблюда, неважливо в якій частині світу ви живете, ви всі переміщаєтеся з місця на місце, щоби зробити ту чи іншу справу або, можливо, переїхати. Ми всі переїжджаємо з одного місця на інше, все, що ми з вами робимо в житті. Це переміщуємося з точки А в точку Б, і в цьому завжди є якийсь сенс. Може, ми шукаємо кращого життя, можливо, найкращу роботу, а може, ми хочемо щось залишити позаду і вирушити на нове місце за пригодою? Неважливо. ми всі на шляху. І на початку програми я говорив вам про дивовижне навернення до християнства. Павло, який був савлом і старса, став апостолом Павлом. Павло, безсумнівно, досі найбільший у світі приклад звернення до християнства талановита. Багато в чому людина глибоко занурена в Божу справу. Ісус перервав його плани дорогою в Дамаск. І ця дорога, до речі, сьогодні заповнена людьми в цей час. Цей шлях. І подумайте, Павло кудись йшов. Він ішов з точки А в точку Б з Єрусалиму до Дамаску. А Ісус втрутився в Його життя. А у ваше життя Ісус втручається. Ви починаєте більше думати, як Ісус? Бог вклав вічність у наші серця. Так каже Біблія, це означає, що ви думаєте про вічність, правда? Ви думаєте про нескінченність. Можете сказати, я не вірю в Бога. Так, ви можете так сказати, адже ви замислюєтесь, чи є життя після смерті. А чи знаєте чому? Тому що Бог вклав вічність у ваше серце. Він вклав цю думку про вічність, щоб ви могли почути Його, коли він вас покличе. Коли Бог скаже вам, чому ти борешся зі мною? Чому мене відштовхуєш? Що я зробив? Бог говорить у Біблії, що люди відвернуться від нього? але він хоче дати вам вічне життя. Думаю, ви знаєте, про що ми говоримо. Отже, друзі, якщо ви хочете дізнатися більше, а я сподіваюся, що хочете. Заходьте на сайт джеґіпс.ком а також ви можете зв'язатися зі мною через Facebook, Instagram та інші соцмережі. Ми будемо раді залишатися на зв'язку, але головне тримайтеся за Ісуса. Залишайтесь з нами в цій подорожі Божим Словом.